Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція Florinka. Сьогодні ми робимо огляд ресторану Fabius. Ми не будемо з вами дивитися сам ресторан, тому що всередині є зали, в яких зазвичай весілля не роблять, тому що там немає де поставити церемонію. Ми з вами зараз подивимось, як виглядає ціла івент-зона. Гості потрапляють на локацію саме таким чином, через красиві кущі. І навіть не видно, де знаходиться та сама зона, де буде весілля. Ви можете не переживати, що будуть інші гості, тут є літній майданчик, але вони будуть знаходитися в стороні. Наша локація знаходиться трішечки за рогом. Звичайно, ваших гостей буде зустрічати координатор і проводити до того місця, де буде сам банкет і welcome drink. Це одна із найпопулярніших локацій для проведення весіль, тому що все було продумано саме під вас. Гості заходять і мають можливість розміститися під дахом. Це зона для welcome drink. Якщо класна погода, можна погуляти, але в цілому є місце для ваших гостей. Церемонія знаходиться одразу на галявині. Під різним кутом вона може виглядати по-різному. Зараз там немає стільчиків у нас, тому що, як ви бачите, мокро, дощ, але обов'язково вони там з'являться. Ходімо далі. По дві сторони можна розміщати безліч різноманітних інтерактивних зон. Наприклад, селфі-дзеркало. Звичайно, яке зараз весілля без селфі? Ця величезна тераса може розмістити досить великий банкет і 100, і, напевно, 150 гостей. Все залежить ще від того, що ви хочете бачити тут ще, чи планується сцена, чи ні. У нас, наприклад, сьогодні невелике свято, 26 гостей, але ми продумали так, що в нас буде лаунж-зона, зона танцполу, і ця тераса не виглядає пустою, хоча наречена про це переживала. Фішка цієї локації – це, звичайно, ліс. Сьогодні навіть у нас немає ніякого фону за президією, тому що цей природній фон і є найкраща для цієї локації прикраса. Коли дуже спекотно, всі ці сосни роблять неймовірну тінь, і тут дуже-дуже затишно. Сьогодні у нас планується кальянна зона, тому в цій частині розміщені дивани та сама лаунж-зона, котра так само заповнює цей простір. Хто хоче гучно танцювати, розважатись, йому в ту частину тераси, хто хоче спокійнесенько посидіти, поспілкуватись, їм сюди.
Сподіваюсь, вам був цікавий цей огляд. Ви поставите ваші вподобайки, напишете коментар, тому що ми стараємось саме для вас. Гарного вам дня!